Те, про що я хочу розказати, трапилось давно. Це був той час, коли за Христа йшли страждати, навіть смерть приймаючи не раз. Було дуже холодно на дворі, снігові замети, де не глянь, аж блищали від морозу зорі, і цю ніч обрали для знущань. Групу християн на лід штовхнули, в них забрали одяг і взуття, Щоб нікченними себе відчули і щоби злякались за життя. А вони стояли від морозу аж боліли, може, й плакав хтось, та відразу замерзали сльози, їх побачити катам не довелось. Враз у небо здійнялася пісня про Христа, Його святу любов, і хоч воїни гукали злісно, так ніч слуглася знов і знов, міцно взявшись за замерзлі руки, всю любов до Господа несли, і неслаблої пісні тої звуки. А ще раз сильнішими були, вже й солдати добре перемерзли, щоб зігрітися, розвели вогонь. Раптом один з них найбільш кремезний, рот прикривши рупором долонь. Гучно мовив хто з вас хоче жити, нехай змовкне та йде до нас. Зможе він біля вогню сидіти. Швидше думайте, поки є час. Обірвалась пісня, бо відразу після слів тих із плачем одним. Вигукнув таку болючу фразу Я вже більше не християнин, і побіг скоріш між солдатів до вогню, ховаючи лице. Як же вони стали реготати? Хто з вас другий зважиться на це? Ну а ті розгублено мовчали, розірвався її братерський круг. Боляче було, хоча і знали, що не кожен міг нести на рух, тільки як же буде тепер жити він. Що зрікся вмить оцю христа, ще ж лишилось трохи потерпіти, і Господь зніме цього христа. Заспівали знову, дуже тихо, голос кожного із них тремтів. Серед вигуків гучного сміху вже не чути було пісні слів. І тоді, наперекір усьому, кинув зброю молодий солдат, все, що степлого було на ньому, зняв і від своїх ступив назад. Моє серце відтепер не з вами, я так хочу бути серед них. Повернувся і босими ногами впевнено пішов холодний сніг. Він з'єднав з собою їхнє коло, посміхнувся щиро і сказав: Треба, щоби спів таки ніколи, чуєте, ніколи не змовкав, залишитись Господові вірним, щоб не сталось все перенести, все приймати з рук його покірно. І без нарікань ти до мети, не зректися у важкі хвилини, не засумніватися у нім, не забути, що він не покине, бо назвав уже дитям своїм. Дай нам, Боже, так життя прожити, все тримати міцно, що ти дав, своїм місцем в церкві дорожити, щоб до себе потім ти прийняв.